Це дуже велике дійство. Підготував зразковий театр естрадної пісні «Меліса». Сьогодні у нас прем'єра, потужна прем'єра мюзиклу «Різдво крокує Україною». На сцені майже п'ятдесят акторів, непрофесійних, але дуже, дуже бажаючих грати класно.
Наш мюзикл, він створений для того, щоб передати реалії сьогодення, про те, що зараз Різдво наступає, про те, що зараз в країні йде війна, про стосунки дітей між собою, про стосунки дорослих. Всі декорації, які ви побачите сьогодні, які побачили, це творили наші батьки своїми руками. І ми дуже вдячні батькам за те, що вони віддали нам своїх дітей, довірили, так сказати, і за, завдяки ним сьогодні у нас відбувається таке свято.
Мюзикл став не тільки новорічною виставою, а й відображенням реалій сьогодення, сповнений випробувань, надії та єдності. Всі учасники постановки вклали в неї частинку свого серця та душі, тому дійство, яке відбувалося на сцені, дійсно зачаровувало глядача.
Малюки! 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 Ось, ось нарешті прийшов до нас час зимових свят! Тихо, тихо, тихо. Давайте без зайвої ейфорії розберемо.
І з'ясуємо.
Та що тут незрозуміло?
Усе, от що таке зима? Ну, це коли сипле з неба сніг. І снігу немає, тобто у нас не зима. Докладніше.
Це коли мороз на вікнах малює дивовижні малюнки візерунки.
І морозу немає, тобто ми без морозу ми відміняємо зиму.
Досить! Яка ж ти нудна! Хоч сьогодні дай нам спокій!
І не сподівайся, усьому має бути абсолютний порядок. Молодці, тепер дізнаємося, що таке свято.
Заспокойте її, бо я за свої дії не відповідаю. Причепилась до нас зі своєю вченістю.
Не сваріться! Раджу не заходити більше до інтернету, щоб дізнатися про зимові свята. Закрийте Google, я зможу і так усе розтлумачити. Початок такий. У грудні є часи чудові, коли всі діти, як завжди, послання пишуть загадкові, це до чарівника листи. І чемні, неслухняні діти, ця думка зовсім не нова. Бажання хочуть оживити, бо вірять у святі дива!
Ну і хто той чарівник?
Ну, звісно, святий Миколай.
Сніг на землю сипле білим, під ялинку білими.
О, як ми давно чекали зимові дива навстіж.
Миколай у нас на свято, подарунки всім несе.
Зі снігів зліпив сніговика, він нас цьогоріч спасе.
Миколаю, Миколаю, ти нам радість знов приніс, сніговик танцює з нами, цей святковий білий ліс.
А що це в мене є?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це в тебе за дрючок?
Та нещодавно гостював у дідуся в селі та знайшов на горищі. Старовина. Трішки полагодив, підлатав, причепив нові стрічки. Яка краса!
Цю штуку вже потрібно негайно утилізувати, а ти ходиш з нею, як з цяці.
Не чіпай! Це моє! Дідусь казав!
Не можна так.
Почалося. Зараз знов ці дорослі почнуть нас учити.
От в наші часи бла-бла-бла.
Старовинні речі не можна зневажати, треба до них ставитись з великою шаною.
Це різдвяна зірка, невід'ємний атрибут різдвяного обряду колядування, річ, пов'язана з народженням Ісуса. Адже чудесне народження провістила саме Віфліємська зірка.
Віфлеємська зірка і привела мудреців до маленького Ісуса. Ось тому колядники у Різдво ходять по хатах саме із такою зіркою. Але не всі, лише хлопці, підлітки, парубки й дорослі чоловіки.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з бою хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами, хлопці, де ваш батько, чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм, за рідну Вкраїну він упав героєм. Бороніть Вкраїну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає.
Сидите? Ну сидіть, сидіть. А я більше не можу сидіти, склавши руки, бо всередині все кипить і палає. Чим я здатна допомогти нашим захисникам?
Хтось плете сітки для фронту, хтось виготовляє окопні свічки.
Дехто пече пироги, майструє обереги.
Передає димові шашки та коктейлі Молотова.
А ще збирає кришечки від пластикових пляшок, донатить, волонтерить.
Ви не зрозуміли, чим я, дитина, можу допомогти захисникам. Придумала. Моя бабуся зв'яже одному з них шкарпетки. Але це не я, а моя бабуся. І кого врятує одна пара, хоч і найтепліша?
Не кажи так, дівчинко.
Тож починаймо!
А вони, бійці-герої, нашу пісню почують?
Ні, не почують, але обов'язково відчують серцем.
Ой, сивая та й Зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Повітряна тривога. Всім в укриття. Знову хтось відкрив болючий портал сьогодення.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлиний. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
О, як я втомилася від цих людей, вдавати, що ти одна з них, терпіти їхні безглузді добрі вчинки. Я знову закохалася, і моє кохання – всесвітня лють. Щось загорілось! Я зовсім не очікувала. І взагалі то був не час. Я закохалась? І в цей Раз. Не в себе? Що казати, люди добрі, я прийшла по допомогу. Я хотілося любові, але побоялась Бога. Що казати, люди добрі, я прийшла по допомогу. Я хотілося любові, але побоялась Бога я. А, я. М-м-м. Я трапила, натрапила, по кривой дорозі ходила, собі ніженьки ось била, але бігла, бо любила, але бігла, бо любила, ох ти ж, мамо, ти казала, не пішла б я зрозумала, але бігла, бо хотіла, але бігла, бо любила, але бігла, бо любила. Віра, любов і надія запалює наші мрії. Світ врятує любов, світло засяє надія, повернеться віра знов. Світ врятує любов. Світ врятує любов. Світ врятує любов. Та дорослі завжди у справах, їм не до нас.
Треба придумати щось таке, що, окрім наших мам, зможе нас тримати в позитивному тонусі.
Обіймун.
Хто?
Обіймун. Ну, той, хто дерева обіймає.
А навіщо?
Наші прадіди завжди обіймали дерева. Вони лежали під їхніми кронами, і таким чином людина ставала міцною, як і стовбур дерева. Наші нащадки, наприклад, знали, що сосни надають життєвої енергії, робили нервову систему стабільнішою, а життя ставало трав- тривалішим.
Ви уявляєте, ми йдемо до лісу обіймати дерева. На нас перехожі будуть дивитися, як на недоумків.
А де ти у лісі побачила перехожих?
До лісу далеко, треба щось інше придумати.
Стривайте, щойно хтось сказав, що дорослі завжди у справах, їм не до нас. Ви пам'ятаєте, як малеча чіплялася до нас з ними погратися? Але ми теж начебто у справах. А які у нас справи? Через телефон поглинати інтернет?
Точно, ми у дитинстві були безтурботні, жваві, раділи дрібницям. Треба підживитися бадьорістю у малечі.
Синє, синє небо, сонце як весна, нічого не треба, в серці ти одна. Чорні хмари навкруги затягнули моє рідне небо. Де були колись луги, сірий попіл розлетів далеко. За тривогою дощі грім здіймає до небес, когось зламане життя, а хто залишився без, чорне сонце у очах, прийде час відповісти, ти обрав для нас цей шлях, так пройди його, стали браття ми до бою, із ворожою ордою, за життя, за честь, за волю, нам ніхто не зломить долю, стали ми до бою.
Цією піснею ми не ставимо крапку у пізнанні мистецтва, адже у нас є ще чимало чудових пісень, потужних, ліричних, драйвових, розумних. Пісня допомагає нам вижити у скруті.
Ми цим музичним дійством не ставимо крапку у боротьбі зі злом. Ми не граємо солодко щасливого фіналу, бо реальне зло існує.
Ми маємо його знищувати, доки вистачить сил, і ми будемо це робити.
Ми цим мюзиклом не ставимо крапку у сьогоднішньому житті, бо воно триває.
Великою крапкою, після якої новим реченням почнеться зовсім інше буття, буде перемога.
Ми віримо, ми сподіваємось, бо ми
Молодь України!
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рідкий день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день світ зустрічає, молодь України майбуття. Ми молодь України, за нами майбуття.